Сестра Таня. Ми сюди приїхали з Івано-Франківщини.
Тетянка Барбанова з сестричкою Юлею до Хмельницького приїхали аж з Івано-Франківщини. Дівчатка розповідають, на фестивалі «Сяйво дитинства» вже вдруге, тож чекали цієї події ще з минулого року. А ще, зізнаються, більш за все люблять співати. До слова, чимало пісень в репертуарі юних вокалісток їх власного авторства.
Ми дуже сильно любимо співати, малювати.
Неважливо, який ти, просто треба дружити і треба якось об'єднуватися.
Всеукраїнський фестиваль для дітей з особливими потребами «Сяйво дитинства» в Хмельницькому проходить вже вдруге. Цьогоріч соціально-мистецький проект об'єднав 118 талановитих учасників з 12 регіонів України. Цей фестиваль – одна з небагатьох можливостей для особливих діток показати свої таланти, а можливо, й одна із сходинок до майбутньої сценічної кар'єри.
Діти розвиваються, і діти прагнуть сюди їхати. Дитина живе, дитина не є ізольованою. Саме страшне для людей взагалі з інвалідністю – це чотири стінки.
Попри важку хворобу та життєві випробування, ці дітки дуже щирі, оптимістичні та надзвичайно талановиті. Дарині Мельник – 16. Через важкий недуг, дитячий церебральний параліч, дівчина прикута до інвалідного візка. Та це не заважає їй творити. На фестивалі Дарина співає, а ще презентує свою колекцію вишиваних робіт.
Вишиваю бісером, а ще я люблю співати. Для різноманіття там всілякі вироби із паперу. Тут дуже багато різноманітних талантів, це по-перше. Дуже талановиті люди, всі дружелюбні. Фестиваль подобається, побільше б таких фестивалів.
Учасники фестивалю зізнаються, головне – це спілкування з іншими дітьми, можливість себе показати та друзів знайти, бо, на жаль, багатьом з них це не завжди легко вдається.
Знайшла друзів багато. Так само другі дітки знаходять собі друзів, спілкуються один з одним. Взагалі мені подобається тут. Їздила сюди кожен рік.
Тут немає подільностей, діти здорові чи діти з обмеженими можливостями. Тут всі рівні.
Навіть якщо у них є якісь вади, то це не є такою великою перешкодою для свого таланту.
А ще в перервах між виступами, щоб діти не нудьгували, волонтери проводили для учасників фестивалю цікаві майстер-класи.
Для дітей зробили такий майстер-клас. Кожна дитина бажаюча може підходити і розмальовувати ці фігурки гіпсові фарбами і забирати додому в якості сувенірчика.
Нагода так весело проводити час цим діткам, на жаль, випадає не так часто. Тож учасники фестивалю з нетерпінням чекатимуть зустрічей з новими друзями та обіцяють обов'язково приїхати на «Сяйво дитинства» наступного року.